І ти так смачно жити життя. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти на тяжкому люксі і не маєш границі. Ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі. Нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі.
Еще так возле Михайловского собора пройдемся туда. Через глобус пойдем. Йдемо через глобус. Будемо сьогодні в Києві розмовляти українською мовою. Виключно.
Так і я дома розмовляю українською мовою, ну, суржиком, правда.
Зараз будемо замовляти, будемо їсти. Що ти хочеш їсти?
Я же хочу їсти, я не знаю, я пить хочу.
Чай, каву.
Ні, щось такого, якогось лимонада смачного хочу. Да. Чи просто газірованої води. Я наїлася этой сухой колбаси. Я починаю знімати, а потім теряю свою сестру. А потім обертаюся, її немає. Да, Альон? Якась молодіжна рада. Да. Київ місто дуже гарне. Я хочу вам сказати, що в Києві ще навіть новорічна тематика. Ви бачите?
Так. Я кажу, в Києві новорічна тематика ще. В Києві новорічна тематика ще. Потрібно вже квіти. Квітами оформляти, а вони ведмеді. Сестра в мене в главній ролі. Зайшли в ресторан. Замовили, зробили замовлення. <clears throat> Чекаємо. Зараз ще замовимо по келиху винця. <laughs> Сестра питає, яке ти будеш? Я говорю, я буду біле солодке якесь.
Якщо є.
Якщо є. Якщо нема, червоне солодке. Ну, або напівсолодке. До речі, лимонад манго дуже смачний у них. Так, ладно, будемо робити замовлення далі. Такий заклад. Ми на другому поверсі. А як ресторан називається, Ален?
Завертайло.
Завертайло? Така цікава назва. Завертайло. Не проходимо мимо, Завертайло. Хочу вам показати, які у них торти. Так, нам принесли вже салат з зеленим горошком, овочевий мікс. Начинай кушать, Ален.
Можно кушать уже? Все сняла?
Да. <laughs> Да, можно. Уже можно кушать. От вони блогери такі, да? <laughs> Їсти не дають.
Задрали.
Задрали ці блогери. Не говори, это точно. Вкусный, да?
Домашней олійкою.
Смачного.
Ось ми сидимо в такому гарному закладі на другому поверсі. Його назва Завертайло. Іринка їсть.
Та що ж той листочок не накалюється?
А це видно бурячок, бачиш?
А?
Бурячок, листя буряка.
А.
Вот эти вот с прожилочками.
Смачного. Я як той офіціант, який підходив в самий неподходящий момент і спрашиває, ну що вам понравилось? А ти сидиш з повним ртом і говориш, ну. Так і я.
Так, ну що ж, я замовила млинці з грибами, соусом бешамель, салат доїдаємо. Сестрі от щось таке принесли цікаве. Що це за...
Боже, Ира, 10 раз тебе сказала.
Ні, то это, то равиоли, а вот это вот что?
Масло, что мы заказали, с томатными, с карамелизированными томатами.
А, то равіолі.
Попробуешь одну?
Ні, не хочу.
Очень вкусно.
Я зараз буду млинці їсти.
А?
Смакота, да? Давай, за приезд.
Не будешь такое пить. Это брашка.
А що брашка? Просто на сідр вона похожа. Трошки сідр, трошки ще щось. Боже, ну.
Просто сидр не пью.
А, ти не любиш сідр, а я люблю, мені нравится сідр.
Мне сидр только вот это во Франции понравился один и все.
А, знаєш, на що похоже? На камбуча.
А я не пью.
Камбучу не п'єш? А я пила камбучу, мені нравится камбуча.
На, допивай мой.
Боже, девочки, блинчики просто, ну, слов нема, очень вкусно, очень. Не только томаты, тут еще перец есть, наверное.
Що?
Тут не, масло, томаты еще что-то есть.
Карамелизированные томаты. Как с медом, типа.
Ну, млинці вообще.
Понравились?
Попробуй.
Я не хочу.
Вкусно?
Без.
Десерт принесли. Дуже смачно.
Да, половинка тебе.
Не-не-не, я вот что?
Ну хорошо, четвертинка.
<laughs> Спасибо, не хочу, Ален.
Давай.
Смачно? Все, у мене залишився один млинець, і думаю, як би його так з'їсти. Дуже смачні млинці, дівчата, хлопці. Мені так сподобалось взагалі.
Френдлі кафе.
Клас. Ми вже зайшли в інший заклад. Просто випить просека. Тому що камбуча нам не сподобалася.
Мне.
Ні, ну я випила камбучу, а Альона не захотіла. Ми зайшли в це ресторан?
Бар.
Бар?
Бар, бар.
Ну, це більш кальяна, ти казала, да?
Кальян там, да. А, сюда тоже носят, да.
Ну, пахне кальянчиком просто.
Ну, вкусно пахнет, да?
Пахне кальянчиком. Это. Зайшли це при отелі бар.
Ой, Ира, тут есть батат с трюфельной пастой и с пармезаном. Салат с лососем и манго.
Ні, я наїлась, хіба що можна в номер заказати суші і все.
Свинячі ребра з капустою і кімчі.
Та ні.
Вон, видишь?
Effectivement, je suis pas sûre qu'ils connaissent effectivement les différents positionnements, l'actualité même de la
Il apporte une vision de fédération.
Alors, en revanche, voilà, je pense que
Non, mais il est très bien, mais il faudrait les deux coordos, mais les deux coordos sont français. Ouais.
Знаю, що я не люблю Філадельфію, так Філадельфія не
Le vrai sujet, c'est qu'il n'y a aucun protocole
Барчик.
Je pense qu'ils ont eu en plus des soucis de dossier de stabilisation des fonds.
Ouais.
Après, moi, je pas du tout
Том-ям, це мама любить.
Non, mais même fière de ta
Да. Да, вона любить том-ям.
Ouais. Alors les 120 millions, il y en a au moins 50 qui sont passés sur la partie française et nationale. T'en as quasiment la moitié qui est partie sur le volet national. Mais c'est, tu sais pas quel ton CER.
20 à la fédération,
Ce que je veux, c'est que
Девочки, ну мне
ça, au mois d'avril.